Як ви краще запам'ятовуєте матеріал, застосовуєте нові знання на практиці? Кожна людина має свій унікальний спосіб засвоєння знань. І ж мозок сприймає та обробляє інформацію. Розуміти матеріал, коли його озвучують, коли бачать схеми або пробують усе власноруч. Найчастіше у нас переважає один стиль.
Romania move, Romania move, Romania move, oh, Romania move.
Привіт! Мене звати Романія і ви на каналі Romania Move. І сьогодні я розповім вам про <clears throat> типові стилі навчання, які вони бувають, для кого підходять і як це допомагає ефективніше засвоювати нову інформацію. Скажіть, будь ласка, як ви краще запам'ятовуєте матеріал, коли бачите картинки, слухаєте пояснення чи, можливо, одразу застосовуєте нові знання на практиці? Напишіть свою відповідь у коментарях. Отже, що таке стиль навчання? Кожна людина має свій унікальний спосіб засвоєння знань, і це є стиль навчання. Індивідуальний спосіб, у який наш мозок сприймає та обробляє інформацію. Декому простіше зрозуміти матеріал, коли його озвучують, іншим, коли бачать схеми або пробують усе власноруч. Найчастіше у нас переважає один стиль. Але часто вони комбінуються. Основні типи стилів навчання. Давайте коротко зупинимося на найбільш популярні моделі, які скорочено називають ВАРК. Як засвоювати нову інформацію і кому це підходить? Детальне пояснення кожного стилю навчання за ВАРК. Перше. Візуа... Візуальний стиль. Візуальні учні найкраще запам'ятовують і розуміють інформацію, яку бачать у вигляді схем, діаграм, малюнків або відео. Вони думають у картинках, мають хорошу просторову уяву та мислять образами. Ознаки. Легко запам'ятовують мапи, графіки, сторінки в підручниках, віддають перевагу інструкціям і зображенням, організовують інформацію через кольори, маркування, ментальні карти. Часто помічають деталі і звертають увагу на невербальні сигнали, жести, міміку. Віддають перевагу роботі в спокійних, безсу... без... безшумних місцях. Як навчатися ефективно? Використовуйте ілюстрації, схеми, діаграми, заводити кольорові нотатки, комбінувати текст із малюнками. Другий. Аудіальний слуховий стиль. Аудіальні учні найкраще засвоюють інформацію через слух, лекції, обговорення, подкасти.
Ознаки: люблять слухати пояснення, аудіокниги, обговорення, добре запам'ятовують усні інструкції, вміють підтримувати діалог або дискусію. При навчанні полюбляють повторювати інформацію вголос або проговорити матеріал собі. Вразливі до шуму. Сторонні звуки відволікають. Зазвичай легко запам'ятовують імена, а не обличчя. Як навчатися ефективно? Записувати лекції та слухати їх кілька разів. Обговорювати матеріал з іншими, ставити запитання, використовувати римування, пісні, вірші для запам'ятовування. Третій тип – це читання, письмо, текстовий стиль. Ті, хто віддає перевагу читанню й письму, найкраще сприймають та структурують інформацію через текст, конспекти, резюме, статті. Ознаки: люблять читати підручники, статті, блоги. Записують конспекти, складають списки, систематизують інформацію. Вміють гра- грамотно писати. Добре працюють із письмовими текстами. Віддають перевагу письмовим інструкціям замість усних. Часто добре організовані. Люблять дослідження й пошук інформації. Як навчатися ефективно? Переписувати конспекти, читати і виділяти ключові тези, створювати резюме або есе, використовуючи списки та схеми у вигляді тексту. чотири. Кінестетичний руховий стиль. Кінестетичні учні навчаються найкраще через дію, практику, експерименти і фізичну активність. Ознаки: люблять спробувати все на практиці, вчаться через експерименти, рольові ігри, рухи. Часто важко довго сидять, сидіти на місці, їм потрібен рух. Легко запам'ятовують інформацію, яку пропустили через тактильні відчуття чи власний досвід. Вміють добре виконувати завдання, де потрібна координація та робота рухами. Як навчатися ефективно? Використовувати навчальні експерименти, приклади з реального життя, робити перерви на фізичну активність під час навчання, вивчати матеріал через моделювання, макети, майстер-класи. Підсумок. У більшості людей домінує один стиль, але часто вони поєднують різні підходи і стають мультимодальними учнями. Експериментуйте з різними стилями, щоб підібрати найбільш ефективний для себе спосіб навчання. Порада.
Якщо ви не знаєте свого стилю, спробуйте пройти спеціальні тести або просто подивіться, який із підходів вам допомагає краще запам'ятовувати інформацію. Інші популярні підходи, окрім ВАРК, існують інші моделі – колба або цикл навчання досвідом. Активіст пробує все на практиці, рефлектор любить подумати перед тим, як діяти, теоретик все аналізує і будує логіку, прагматик більше довіряє тому, що працює на практиці, гардер – множинний інтелект. Тут є не лише логічний чи візуальний стиль, а й музичний, міжособистісний, любить працювати у групі, інтроспективний, на самоті. Чому це важливо? Якщо ви знаєте свій домінуючий стиль навчання, можна легко підібрати під себе найкращі методи підготовки. Візуалам допомагають схеми, кінестетикам – вправи, аудіалам – лекції чи подкасти. Так ви економите час і не витрачаєте марно сили на методи, які не заходять. Інтерактив. Давайте невеличкий інтерактив. Подумайте і напишіть у коментарях, до якого стилю ви відчуваєте себе ближче. Чи було у вас так? Послухали подкаст, усе зрозуміло, а от коли прочитали підручник, нічого не зрозуміли. Або ж навпаки. Поради для ефективного навчання. Поєднуйте різні стилі, навіть якщо вам ближчий один, включайте інші для різноманіття та кращого запам'ятовування. Не бійтеся експериментувати, тестуйте. Подкасти, створюйте схеми, практикуйте на ділі, приділяйте увагу відчуттям. Працюйте не лише мозгом, а й відчуттями. Обирайте те, що працює саме для вас. Не бійтеся поєднувати різне. Якщо тема зацікавила, ставте лайк, підписуйтеся і діліться своїми історіями у коментарях. До зустрічі у наступному відео. А також напишіть вашу думку про те, як ви ставитесь до того, щоб на фоні було як от зараз оформлення планера, а озвучка була трішки якась цікавішою і зі смислом. Тож, напишіть свою думку про це у коментарях, я буду чекати вашої відповіді. І ми з вами зовсім скоро зустрінемось. До нових зустрічей, любі друзі!
Romania Move. Romania Move. Romania Move.